Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, ви на каналі, на моєму каналі <laughs> Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на 23 жовтня 2025 року. Незмінні 4 варіанти. І ви зробіть, будь ласка, свій вибір. Яка карта відгукується вам, яка, можливо, піднімається, можливо, міняється, можливо, якось підморгує вам. Оце та карта, яка енергія цієї карти созвучна <laughs> з вашою вібрацією вашої душі, вашої енерговібрації. Отак. Да, тобто одинакові. Так, давайте дивимося. Перший варіант, яка буде енергетика четверга, другий, третій і четвертий. Давайте подивимося, яка буде. Вибирайте, кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Стоп-дія. У вас в четвер буде стоп-дія, зупинка. По десятки мечів. Якась така. Щось не вийшло, щось остановилося. Хочу предупредити, карта десятки мечів ще карта смерті. Аналізує карту зупинки, карту смерті, тому будьте, будь ласка, уважні. Я нікого не лякаю, але уважність і не ігнорувати українським моїм підписникам, які на території України, тривоги. Хоча зараз, по-моєму, ігнорувати тривоги по всьому світу не можна. І що я хочу сказати? Але якась зупинка, якісь справи стоп. З чим це пов'язано? Ну, якісь, можливо, сумнів ваші, якісь страхи ваші, якісь невпевненість ваша. Щось треба робити, а ви якось, знаєте, зупинитеся. Не хочете, не можете. От, знаєте, є якісь обов'язки, якісь дуже великі обов'язки. Але вони можуть бути не дуже, ви переживаєте, вони можуть бути нечесні. Якісь будуть, як вам сказати, по дьяволу це якась злость, це якесь, ну, як би вам сказати, залежність від чогось. Да? Отут є десятка пентаклів, ось це як, ну, корпорація якась велика, да, щось. Є якийсь обов'язок або якась, ну, нечесна справа відносно якихось грошей, операцій, поставок, не знаю, в кого як. Може, якось отчота, щось треба такого. І ви за це дуже переживаєте. І в конечному ітогі, можливо, ви приймете рішення, коли скажете: ні, стоп, я цього робити не буду. Якесь щось не дуже, скажімо так, якась ситуація не зовсім приємна для вас, якийсь вибір, якась дія від вас потребуюча. І ви скажете оцьому всьому, скажете в четвер: стоп. Я залишуся там, де я залишуся, не буду вв'язуватися в оце. Якось ви приймете рішення не вв'язуватися. І почнете все з нуля. Можливо, навіть у когось навіть таку, оце із-за цього, можливо, навіть розторження оцих трудових відносин. Може бути в когось і так. А можливо, якісь там ну, сварка, може, обнулення. Все, я виходжу з цього. Я зупиняюся, виходжу з цього. Щось може бути таке. У когось може навіть бути, ну, якісь ну, десятка пентаклів — це ще рід, сім'я, да, якась, і, можливо, частина від якогось там, може, розвод і частина чогось, да, і для отримання, обнулюю, дайте мені оце, зупинка, наприклад, сімейного життя, да, сім'ї, і отримання своєї частинки, і ви йдете в нове. Може, в когось і так можна протрактувати. Але це якась зупинка. В когось інформація додаткова, це кому вона потрібна, то її чує. Але, щоб ви розуміли, якщо ви напланували у четвер якісь справи, то ні, не буде цих справ. У вас десятка мечів, що говорить: стоп, ніяких дій немає, я зупинився. Також будьте уважні зі здоров'ям і не ігноруйте повітряні тривоги, хто на території України. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких одиничок. Дякую, що ви зі мною. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А в двічок день надії, мрій або вашої зірковості. Ви зірка. Все ж таки, я думаю, що ви зірка. Будете якісь дії ваші Покажуть вас з іншої сторони і на вас будуть звертати увагу, може, в кого день народження. Якось зірковий час. От щось мені показують, що все ж таки не надії, а якийсь зірковий такий. Хто молодець? Такий-то, такий-то молодець. <laughs> Да? Карта зірочки. Карта візунчиків. Да, день візунчиків, я б сказала так. І ось тут, дивіться, випала карта, спіймала. Це королева жезлів. Пожмакала, спіймала. Королева жезлів, тобто ви в центрі уваги. Королева жезлів – це в центрі уваги. Зірка в центрі, такий щасливий день, візунчик, день візунчика. Зірковість ваша. Ну, ви в центрі уваги. Так, дії ваші які. Ну, я хочу сказати, що ви в цей день все ж таки ви отримуєте, тобто ви держите, ви не вам дають, вас величають, ви тримаєте, ви здержані, там, може, приймаєте якісь там поздоровлення, можливо, якісь компліменти. Да? Тобто ви в такої здержаності своїй, таку держу себе в руках, держу свою форму. <laughs> Да? А в ітогі будете потім вечором сидіти і перебирати подарунки і аналізувати, хто вас як любить. <laughs> Тому що по пажу мечів, то це, знаєте, якась аналітика, збір інформації, контроль, да, щось таке. Можливо, вам якесь призначення і подивитись, як хто до вас якось відноситься, да? Хто до вас як. Якось будете аналізувати, якось не будете видавати свою енергію, а будете більше приймати до себе, але будете аналізувати це все. Але зірковий щасливчик, візунчик ви в цей, дорогенькі мої двічки, все ж таки четвер для вас, ну прям клас. Тому бажаю вам приємного дня, такого зіркового. Мені показують картинки, що ви прям, ну от, на вас аплодисменти, отако показують вас. Такий прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, а ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Що тут у вас? А у вас карта з правосуддя, да? Ви якийсь день правдолюба. Якось будете Якось ну, справедливо, якось збалансовано давати відсіч, можливо, що, ну, взагалі-то день це такий, що посієш, те й пожнеш. Але от сьогодні от якось відчула, да, що будете правдолюб. Знаєте, якось така, як от іде інформація, от давайте чесно, і отак ви і підете разнос. Давайте подивимося, причина яка, да? Чому ви будете саме в такій карті справедливості? Ну, тому що по правді, от, ну, якби раціонально, тобто по королеві Пентаклів, це тобто, ну, давайте вже по существу. Давайте по существу. І будете якось от, ну, якось ресурсно от, прояснювати, по ділу. Коротше, по ділу будете, да? Не так от водичку лить, а буде конкретно. Да? Давайте вже по существу розберемося. Щось вам треба те, щоб, ну, от, був результат. Дія. Дія — це буде якась, ну, от, не щось не робилося, чи щось зупинка якась була, знаєте, не хотілося нічого, не те саме. А потім, в конечному ітогі, ітог цього всього, да, це шестірка, ви переможець. Тобто ви доведете діло до кінця. Давайте по правді. Ну, от пішла така інформація. От давайте розберемося, чого воно оце стоїть, і давайте оце щось зрушимо з місця, наприклад. І ви в конечному ітогі зробите якісь дії, да, які поведуть за собою, от, що це? Да, зупинка, якась зупинка була, немає, дії ніякоїсь не було. Та в конце то концов, давайте вже щось рішати. Якось ви таким, по-чесному, по-справедливому, і ви зрушите оце з місця. Може бути такий варіант, може бути такий другий варіант. Якась справа з державними установами. Ви хочете від цієї справи отримати, ну, не знаю, кошти, можливо. Але ця справа зупинилася, ну ніяк, вона довго, знаєте, довго іграюча жувачка, да? Жували, жували, ніякого діла толку немає. Енергія в четвірки мечів. А потім, а от у четверг воно як наче зрушить з місця. Получите чи отримаєте від цього якийсь, ну, результат, будете задоволені цим. Да? Все ж таки якесь діло зрушилося з місця, получили якийсь результат. Може в когось і так. Але день по справедливості — це що посієш, те пожнеш. Будьте, будь ласка, уважні, думайте, що ви говорите, що ви робите. Тому що от для третього варіанту четверг кармічний день, і він такий, карма довго не чекає. Ото, що ви транслюєте Всесвіт, то приходить до вас дуже швидко, і з трикратним швидкістю і ударами. Тому хочете хороше, транслюйте хороше. Хочете, що ви хочете? Хочете грошей, діліться грошима. Хочете любові, діліться любов'ю. Хочете підтримки, підтримуйте. Тобто созіданіє. Даєте негатив, маєте негатив в трьохкратному розмірі. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? Ой, а у вас щось четвірочки, у вас такий тиждень, ну, дьявол, якась залежність, якась одержимість чимось, да? От якісь ситуації, на яку ви не можете, ну, ніяк впливати. Зовсім. Вам треба цей день прожити. Просто прожити. Є такі ситуації, які, ну, не можете. Якась залежність від чогось. Це ж також карта ну, зла, обіди, болі. Ну, ви на цепку, як наче, ну, не можете ви нічого зробити. Ви не підвласні цьому. Не можете. Ви щось, якась прив'язаність, залежність, якісь обов'язки, якась обязательства, да, як, ну, обов'язки такі якісь, ну ніяк ви не можете. Причина чому? Ну, це ваше щось, це ваші якісь, ну, я не знаю, спокуси, можливо. Якась залежність. Я ж кажу, щось ваше внутрішнє, ну, ви не можете від цього якось відійти. Поясніть, пожалуйста, що це за четвірка пентаклів, що воно таке, з чим це? Такі ситуації, які повторюються раз по раз. От воно вже, ну, якось отак повторяється, повторяється. Ви зарікаєтесь цього вже не робить, і знову вспливає оце якось воно, оця залежність по дьяволу, і ви знову це робите. Ситуація, яка повторяється, повторяється, повторяється. Кажете собі, ви не можете, ви залежні від цього. Якісь ваші спокуси, можливо, якісь ситуації, які ви не можете нічого з цим робити. Ваші дії.
Ну, ви це приймаєте, ви не можете. По пажу кубків це може бути і випивка, можливо, в кого є така залежність. Але це залежність, це від чогось залежність. Це якась, ну, ви приймайте, не обов'язково це випивка, це може бути просто ваше, ну, от, ну не можете собі, ваша спокуса, ви не можете цьому собі, от люблю я конфети, ну не можу я собі в них отказати. Знаю, не можна, бо сахар. Але ж, ну от, як хочеться, це ще хуже, чим болить. Оце воно таке. Ладно, б одну конфету так треба ж з'їсти пів кіла. Це я про себе просто. <laughs> Ну, щоб ви зрозуміли. Я, звісно, пів кіла не їм, ну їм. <laughs> Так, і з чим це воно? Ну, це буде, оце, потім, а чим закінчиться? Луною. Оце ж ви зробите щось, те, що, ой, а потім будете самі себе. Ну, на що я це зробив? Ну, на що? Казнить себе. По луні, страхи, що воно, куди воно вилізе, що воно буде. От якесь таке, знаєте. Зарікатися буде, потім по королеві мечів будете себе казнить, ні-ні-ні, ніколи. Та щоб я, та не в жизнь. Оце про це. От щось таке зробите, що вам не можна, а воно... Ну, це буде касатися вас особисто. Вас особисто. Да, це вас особисто буде касатися. На що ще це може бути? Ну, дехто скаже ні. Уперто буду казати ні, я відійду від цієї ситуації. Хтось не скаже ні, не можу, не зможу я, це моє, держуся, але воно повторюється, я його повторяю. А отут, я кажу, ще яка може бути ситуація. А тут видно, а тут ось показують, відходите від цієї залежності, вперто, да, так, настойчиво по рицарю Пентаклі йду, все равно, не, я сказав, не буду, да? І тут йде у вас по карті смерті якась трансформація, ви себе зможете пересилити, переміняти, пережити оцей день, да, зможете цю спокусу і можете йти по зірки, тобто починається трансформація, надія на нове. Ну, якась на світле, на майбутнє. Да, як наче от з маленького по пажу пентаклів, це якось з маленького кроку, те, що маєте, маленьке щось маєте, але початок покладений. Може, в когось і буде і таке. У когось може бути і так. Але день же ж, я кажу, це такий день, якому ви не маєте, ну, ніяку, події цього дня, на які ви не можете, ну, ніяк повлияти. Тобто для більшості людей, то краще, знаєте, як прийняти те, що є, і пережити його спокійненько, да, там, без різких рухів. Ну, може бути в когось і так.
Але день будьте осторожні, тому що воно, карта дьявола — це карта зла. І різні там і афери, і все, що ти хочеш, і з вами, і прив'язки, і якісь зобов'язательства, да, даже кредит, взяти кредит, це теж вже, знаєте, якась така кабалу на шиї собі, що берете, ярмо, верніше, на шию, да, що треба якесь обов'язательство, треба буде і з ними довго робити. Там, да. Ну, виплачувати, да, залежність ваша від грошей, да, від банків. Тому тут дьявола можна розглядати дуже в багатьох варіаціях, але які тут мені показали додаткові, я вам розповіла. Але є й таке, да? Тобто залежність. Тому, дорогенькі мої четвірочки, якщо у вас немає такого залежності, то все ж таки дивіться на ситуацію більш філософськи і зрозумійте, якщо ви не можете повпливати на дану ситуацію, то залишається тільки прийняти, да, і якось там пережити оцей четверг. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви є, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, робіть енергообмін, підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!